Маркуш, привіт. Чим займаєшся? Що робиш? У калюжі? А що в калюжі робиш? Машинками граєшся? У-у-у. Тебе ще ножки не мокрі? Маркуш, стоп! Марк! Вернись сюди, там дорога. Оце отак плескок? У-у-у. Це ти машинки миєш? Що, все? Додому їдемо? Додому їдемо? А ну, почекай секундочку. Мабуть, скажи всім пока-пока. То подивись сюди, скажи пока-пока. Помахаєш ручкою? Пока-пока. На дорогу для великів не виїжджай, будь ласка. Ой, який ти неслухняний. Маркуша, виїдь сюди, будь ласка, Маркуш. На тротуар виїдь, будь ласка. Калюжу?
Так, там машинки, обережно. Маркуш, Маркуш, на тротуар виїжджай. Марк. На тротуар, да. Ні, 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 там не можна.